Середина дев'яностих років. Діти по всій Європі у захваті. Нарешті в них є власний Діснейленд у Парижі. Ці двоє приїхали аж із Швейцарії. Вони благали свою родину привезти їх сюди впродовж багатьох років. І ось вони тут. І це навіть краще, ніж вони собі уявляли. Це справді найкраще місце на землі. Парк вирує життям, щоденні паради рухаються головною вулицею. Здається, ніби вони всередині мультфільму Дісней. А позаду височіє над усім головна окраса парку – замок сплячої красуні. Його золоті шпилі сіяють під французьким сонцем. На перший погляд, це звичайна родина. Можливо, дипломати із Східної Азії, які приїхали на вихідні до Європи. Брат і сестра дивляться на парад, але їх погляд постійно повертається до замка, наче вони уявляють, що вони всередині. Можливо, навіть що вони частина королівської родини, але справа в тому, що вони і є королівська родина. Але їх життя зовсім не казка. Коли хлопчик виросте, він матиме власну імперію. А коли виросте дівчинка, вона стане однією з найнебезпечніших жінок у світі. Жовтень двадцять четвертого року. Пхеньян, Північна Корея. Дрон падає в столиці. Він розповсюджував антипівнічнокорейські листівки. Ймовірно, їх запустили з Південної Кореї. Ще один епізод у багаторічній війні між двома колись єдиними країнами. Режим випускає офіційну заяву. Південна Корея може очікувати на найгірше, якщо наважиться знову загострити військову напругу. Найгірше означає ядерну відповідь. Кордон перебуває у повній бойовій готовності. Чекають на наказ відкрити вогонь. Ядерні погрози з Північної Кореї не новина. Кім Чен Ин давно погрожує знищити свого сусіда і регулярно демонструє зростання ядерного арсеналу. Але нове те, що цього разу погрози лунають не від нього, вони від неї, від його молодшої сестри Кім Йо Чжон. Світ уже бачив цю жінку. Лютий дві тисячі вісімнадцятого року. Зимові Олімпійські ігри в Південній Кореї. Вперше за десятиліття прямий представник родини Кімів ступає на південнокорейську землю. Три дні Кім Йо Чжон захоплює увагу медіа. Вона бере участь у зустрічах, обідає з президентом Південної Кореї Мун Дже Іном, тисне руки. На відміну від її брата, вона не викликає страху, вона не вигукує погроз. Вона чарівна, м'яка у спілкуванні, дипломатична. На мить здається, що Північна Корея змінюється. Можливо, це початок нової епохи, шлях до миру. Але Йо Чжон, яку побачили в Південній Кореї, це лише один із її образів. І скоро світ побачить інший. У Північній Кореї образи й історія мають значення. Кіми не просто правителі, вони обрані долею. Їхня влада божественна. Вся політика, кожне рішення, кожен вчинок режиму спрямовані лише на одну мету – виживання династії Кімів.
Кім Йо Чжон народилась в вісімдесят сьомому, а можливо в вісімдесят дев'ятому, точно не знаємо. У дві тисячі одинадцятому Кім Чен Ір раптово помирає. Його наймолодшого сина Кім Чен Ина оголошують спадкоємцем. На похороні батька за його спиною стоїть молода жінка у чорному, з нахиленою головою і поглядом донизу. Вона, як і всі, плаче, але на відміну від брата, її ім'я ніхто не знає. Кім Йо Чжон усе своє життя провела в тіні. Навіть у Північній Кореї про неї ніхто не знав. Ні фотографій, ні згадок, ні найменшого сліду в державних ЗМІ. Аж до хаоса, який приніс перехід влади. Спочатку вона зливається з іншими помічницями. Тиха, покірна фігура на задньому плані. Вона тримає блокнот свого брата, стоїть поруч, може подавати важку кришталеву попільничку для того, щоб диктатор міг струсити свій попіл. Але якщо придивитися, вона завжди поруч. У вирішальні моменти переконується, що все йде за планом. Поступово аналітики починають помічати її. Розвідка, журналісти й втікачі з К Н Д Р починають ставити те саме запитання. Хто вона така? Для Кім Чен Ина вона щонайменше близька довірена особа. Єдина в родині, кому він довіряє. Можливо, це якось пов'язано з їх дитинством у Європі. Середина дев'яностих двоє північнокорейських дітей вступають до приватної школи в швейцарському місті Берн. Офіційно це діти дипломатів, але їх імена фальшиві. Ніхто не здогадується, що це нащадки найвпливовішої сім'ї Північної Кореї. Тут вони просто двоє дітей, далеко від Пхеньяна. Для однокласників вони здаються звичайними дітьми. Грають в футбол, запрошують друзів у скромну квартиру, їздять на лижі, подорожують Європою, відвідують Діснейленд. Звичайна родина, але насправді ні. Жінка, яку вони називають матір'ю, насправді не їх мати. Їхня тітка Кон Йон Сук була відправлена доглядати за ними у Швейцарії. Згодом вона втече до С Ш А, де, ймовірно, живе і зараз, і, ймовірно, переховуючись від своєї родини. А потім, як і їх фальшива мати, ці двоє дітей-дипломатів також зникнуть, без попереджень та без прощання. Кім Чен Ина та Кім Йо Чжон забирають із школи та повертають до Північної Кореї. Після повернення додому Кім Йо Чжон вивчає комп'ютерні науки в університеті імені Кім Ір Сена в Пхеньяні. У дві тисячі чотирнадцятому році, через три роки після того, як її брат став верховним лідером, Кім Чен Ин змушений пройти курс медичного лікування. У цей період Йо Чжон перебирає на себе частину державних обов'язків. До кінця того року її офіційно назначають першим заступником директора відділу пропаганди та агітації. Сумнозвісний орган, який контролює кожне зображення, кожен виступ і кожну новину в Північній Кореї. У дві тисячі сімнадцятому році Кім Йо Чжон отримує підвищення. Вона входить до політбюро правлячої еліти однопартійної системи Північної Кореї. Тепер вона має місце за найвищим столом влади.
Але її справжній талант у сфері пропаганди. Де з'являється Кім Чен Ин, там і Кім Йо Чжон. Вона наче привід, вона його піар-менеджер, його асистент, вона готує сцену перед тим, як він туди прийде, і покидає її разом із ним, наче його тінь. І вже наступного року вона вперше в житті виходить на передову. Сестра північнокорейського диктатора стала першою представницею своєї родини, яка відвідала Південну Корею з часів Корейської війни п'ятдесятих-п'ятдесят третіх років. Кім Йо Чжон входить до складу високопосадової делегації, яка прибула на церемонію відкриття зимових Олімпійських ігор. На Олімпіаді вісімнадцятого року вона зачаровує собою Південну Корею і представників іноземної преси. І, скоріш за все, це не була випадковість, це була стратегія. Протягом багатьох років Кім Чен Ин сприймався як безжальний диктатор, одержимий ядерною зброєю. Але під керівництвом Йо Чжон його імідж починає змінюватися. Вона обережно переосмислює образ свого брата. Через два місяці Кім Чен Ин і президент Південної Кореї Мун Дже Ін зустрічаються на кордоні. Вони тиснуть руки, сміються. З обох сторін лунають оплески. Того ж року Дональд Трамп також зустрінеться з Кімом у Сінгапурі. Історичний саміт. Двоє лідерів сидять за великим столом і підписують історичний документ – спільну декларацію про намір Північної Кореї денуклеаризуватись. Поруч з Трампом держсекретар Марк Помпео. Поруч з Кімом його сестра. Вона стоїть мовчки, спостерігає, як світ хоче повірити, що одна з найбільш відбитих ядерних держав дійсно може роззброїтись. Але щось в ній насторожує. Її зовнішність, її посмішка, її рухи – все якось надто гладко, наче все вивірено. І це лише початок.
Very limited
І хоч доказів небагато, з того, що відомо, вона виконує роль комунікатора із Південною Кореєю та США, а ще відповідає за функції пропаганди в апараті.
Це Елдар Дамінов, політолог Центральноєвропейського університету у Відні. Він роками вивчає Північну Корею та її структуру влади. Йо Чжон, вочевидь, контролює пропаганду в Північній Кореї. І після того, як вона очолила цей напрямок, спосіб, у який спілкується Північна Корея з іншим світом, кардинально змінився.
It became much more flexible
Він став набагато гнучкішим і перейшов в онлайн. З'явились способи використовувати західні платформи, наприклад, YouTube, для трансляції певних північнокорейських поглядів.
Під керівництвом Кім Йо Чжон північнокорейська пропаганда стала цифровою. Ось, наприклад, ця мила дівчинка розповідає з англійським акцентом про своє щасливе дитинство, школу, мандри. Здавалося б, ну, звичайна інфлюєнсерка. Але вона з Північної Кореї.
І таких дуже багато, але це тема для іншого відео, тому повернемося до Йо Чжон. Справжня її роль сьогодні – це головна речниця режиму у зовнішній політиці. А у північно-корейських реаліях це означає одне – погрози та образи. У двадцятому році Йо Чжон наказує знищити так званий офіс зв'язку, споруду на кордоні в Ксеноні, яка виконувала функцію посольства. Цей крихкий дипломатичний канал існував лише кілька років. Її колишня ввічлива усмішка зникає, а риторика стає жорсткішою та агресивнішою. У двадцятому році Кім Йо Чжон звертається до нації з публічною промовою. Уперше північнокорейський народ чує її голос у державних ЗМІ.
이 방역전쟁의 나날 고열 속에 심히 앓으시면서도 자신이 끝까지 책임져야 하는 인민들 생각으로 한순간도 자리에 누우실 수 없었던 원수님과.
Подія інсценована для прославляння її брата. Він мав високу температуру, але жодного разу не ліг відпочивати, бо надто сильно турбується про свій народ. Посадовці витирають сльози з облич. У нього ковід, але, за її словами, справжній винуватець не вірус, а Південна Корея. Коли у двадцять четвертому році південнокорейські активісти відправляють листівки через кордон, Кім Йо Чжон начебто наказує відповісти. Відправити повітряні кулі через демілітаризовану зону з пакетами із сміттям та фекаліями. У жовтні вона називає Україну та Південну Корею скаженими псами, яких натравили США. А в іншій письмовій заяві у відповідь на засудження Ге Це Ка ООН стосовно випробувань ядерної зброї в Північній Кореї, вона завершила свою промову ось так. Не може бути жодної зміни курсу. Хіба санкції, тиск і погрози зупинили нас? Вони зробили нас лише сильнішими. Здається, ми з вами таке вже чули, тільки не корейською мовою. Північна Корея так і не дотрималась угоди із США. Замість того, щоб згорнути ядерну програму, вона подвоїла зусилля, проводячи нові ракетні випробування, демонстративно ігноруючи домовленості. Тим часом Південна Корея і США давно відновили спільні військові навчання. У двадцять третьому році тодішній президент США Джо Байден офіційно пообіцяв надати військову підтримку Південній Кореї, якщо спалахне ядерна війна з Північною. Північна Корея теж шукає союзи із свого боку. У червні двадцять четвертого року Кім Чен Ин і Владімір Путін підписують військовий пакт про взаємну допомогу. Невдовзі після цього Північна Корея відправить тисячі солдатів до Росії, щоб підтримати її війська у війні проти України. Тепер Північна Корея активно втручається у конфлікт, який виходить далеко за межі її кордонів. У двадцять четвертому році Північна Корея випускає сюрреалістичне пропагандистське відео, яке дуже швидко стає вірусним. Веселі діти махають прапорами, робітники на фабриках плескають і співають, солдати з ентузіазмом грають на скрипках в оркестрі, а усміхнені жінки військові стрибають у повітря від щастя. Це ретельно поставлений і майже комічний спектакль відданості.
Але справжня Північна Корея виглядає дещо інакше. Це країна, де людей викрадають, катують, кидають до таборів, публічно страчують за найменшу непокору. Країна, яка тримає власне населення в заручниках, яка обирає голод замість реформ, зброю замість виживання, ракетні випробування замість продовольства, ядерні погрози замість дипломатії. Країна, якою жорстко правлять і яка має щонайменше п'ятдесят ядерних боєголовок у своєму арсеналі. Історично в династії Кімів влада передається від батька до сина. І здоров'я Кім Чен Ина викликає питання. Йому трохи за сорок, але за чутками у нього серйозні проблеми зі здоров'ям через паління, надмірне вживання алкоголю і, ймовірно, хвороби, пов'язані із серцем. Якщо з ним щось трапиться завтра, то країна залишиться без спадкоємця. Принаймні без спадкоємця чоловічої статі. Останніми роками Північна Корея почала представляти світові ще одну Кім – доньку Кім Чен Ина. Її не раз бачили на ракетних запусках поруч із батьком. Державні ЗМІ називають її улюбленою донькою або шанованою дитиною. Деякі аналітики вважають, що її готують до ролі майбутньої верховної лідерки. Проблема в тому, що Кім Джу Е лише одинадцять, і якщо її батько помре завтра, то вона навряд чи зможе правити. І якщо влада дійсно перейде до жінки, то, ймовірно, це буде та, у якої вже є сила, влада та авторитет для того, щоб виконувати цю роль, до його сестри. Колись тиха фігура на задньому плані Кім Йо Чжон стала однією з найвпливовіших і найстрашніших постатей у Північній Кореї. Під її контролем режим навчився маніпулювати своїм глобальним іміджем обережніше, ніж будь-коли. Але її сила не лише в контролі над наративами. До двадцять першого року, за повідомленнями з багатьох джерел, Кім Йо Чжон йде стопами свого брата. Вона особисто віддає накази для страти високопоставлених чиновників, просто тому, що вони їй не подобаються. Але, можливо, найнебезпечніше в ній те, що вона має прямий доступ до Кім Чен Ина, людини, яка сидить біля ядерної кнопки і довіряє своїй сестрі більше, ніж будь-кому іншому. Така історія. Не забуваємо про підписку, вподобайку, коментар. Це дуже-дуже-дуже сильно важливо, особливо для такого молодого каналу, як цей. Дякую.